Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. Мене звати Владислав. А до вашої уваги Kia Niro. Хотів сказати Hyundai Kona. Kia Niro в рестайлі двадцять перший рік, чистий, десятий місяць двадцять першого року. Автомобіль пригнаний з Європи, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Саме ви будете першим власником в Україні. Більше по автомобілю. Батарея шістдесят чотири кіловати, запас ходу в п'ятсот кілометрів, SOH, тобто живність батареї сто відсотків, жодний елемент не фарбований. Оригінального підтвердженого пробігу сорок дві тисячі кілометрів. По комплектації маємо парктроніки, камера заднього руху, заводське тонування, легкосплавні дисочки, резина в порядку, резина у нас якась чи то зимова, чи то всесезонка, але по протектору взагалі бомба. Автомобіль в білому перламутрі. У нас крута оптика, леди, лед оптика. І загалом мордаха така, знаєте, він брутально виглядає, такий собі якийсь Дарт Вейдер. Е-е, і скажу так, машинка, на мою думку, трошки цікавіше буде в порівнянні з Kia Niro, але кому як подобається. Наприклад, ззаду він мені не подобається, а спереду це він такий, знаєте, брутальний зовнішній вигляд, і в салоні особливо більше місця, як мінімум зверху, просторіша машина, тому тут цікавіше. Е, до речі, це у нас кінець двадцять першого року, і у нас тут зарядочка є три фази. Ось так от. З швидкісної станції буде приймати до ста кіловат. Пішли до салону, покажемо, як він виглядає всередині. До речі, вчора шкіру натер, як це він називається там, кондиціонером для шкіри. Таким дорогим в мене хороший кондиціонер для шкіри є. І класно пахне, такий запах в салоні, знаєте, шкіри такої нової машини. Загалом стан офігенський. Є склопідіймачі передні, задні, шкіра, підігрівчики, електроручник, підігрів керма, адаптивний круїз-контроль, Android Auto, Apple CarPlay, датчики дощу, датчики світла, салонне дзеркало з автозатемненням, три режими рекуперації, три режими руху. Також він тримає смугу. Пішли далі, покажемо, що, що у нас як виглядає. Дивіться, щось вже сідає на нього. До речі, значки, бачите, вже рестові. Кіл. Так, багажничок. Зарядка подовжувачів у нас є. Компресор у нас стирили європейці, але ну, як, що маємо, то маємо. Полиці, на жаль, теж немає. В остальному бомба. Пішли далі, покажемо по салону. Зараз ми ще з вами перевіримо його товщиноміром та підключимося карсканером, перевіримо SOH. Подивимось по коміркам. Покажи ще, будь ласка, ВІН-код внизу. Табличку з ВІН-кодом. Ви можете нажати паузу або заскрінити, пробити його по вертикалі, по офіційній базі будь-де, тому що пробіг підтверджений, ми за це відповідаємо, це наша репутація. А репутація нам дуже важлива. Давайте перевіримо товщиноміром, пробіжимось, пропікаємо.
Так, погнали. сімдесят вісім, сімдесят три, шістдесят чотири, вісімдесят, сімдесят три, сімдесят п'ять, сімдесят чотири, шістдесят вісім, шістдесят сім. Біла перла на сонці виглядає взагалі бомбезно. сімдесят вісім, сімдесят шість, шістдесят один, шістдесят вісім, шістдесят сім. Давайте дах покажемо. шістдесят, батони, вісімдесят шість, шістдесят вісім, сімдесят один. Пішли далі. шістдесят три, сімдесят вісім, шістдесят дев'ять, шістдесят один, вісімдесят п'ять, п'ятдесят один, вісімдесят, шістдесят шість, шістдесят шість, не побив, сімдесят, шістдесят дев'ять. І останній елемент шістдесят дев'ять, шістдесят вісім, шістдесят один. Погнали, підключимося карсканером. Сідай збоку, зараз перевіримо його, е- продіагностуємо, підключусь, підключусь E L M-кою. Ось така у нас звичайна E L M-ка. Тут достали. Ні, не туди. Солі чуть-чуть не там, знизу у нас. Оба, підключається. Так, запускаємо машинку. Так, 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 так. Збавимо звук. Поїхали. Карсканер. Підключитись. Так, є, законектилось. Поїхали. Ще провантажується, але тут нам нічого цікавого немає. Спускаємось нижче. Так, три шістдесят вісім по коміркам дивимось. три шістдесят вісім, три і сім. Так, тут все в нормі. Це у нас показує все в реальному часі. Так, і погнали, де у нас SOH. Так, так, так. Не, не туди, нижче. Так, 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 шукаємо його.
State of Health сто відсотків. Бачите? сто відсотків батарея. Так що, в принципі, якщо вам потрібні якісь діагностики, то без питань. Е, Любі перевірки, люба діагностика, можна до офіціалів, можете привозити своїх експертів, читати, дивитись, любі перевірки без питань. Автомобіль віддаємо з повним пакетом документів, тому приїжджайте, година часу, договір виписали і полетіли. Перша реєстрація буде в межах тисячі шестисот гривень. Що ж, дякую, що були з нами, вам гарного дня. Пока-пока.